тисяча дев'ятсот тридцять шостого року ботанік Михайло Васильович Клоков знайшов новий вид рослин – волошку первинноперлинну. Єдине місце у всьому світі, де вона зростає, на лівому березі Бузького лиману Миколаївської області. Як науковиці та науковці можуть переконатися в тому, що інші волошки відрізняються від первинноперлинної, дізнайся із цього відео. Для наукових досліджень із біорізноманіття та екології необхідно мати зразки видів живих організмів. Під час вивчення тварин дослідники можуть створювати опудала, збирати скелети чи утримувати зразки, законсервовані в спеціальному розчині формаліні. А гербарій – це колекція, яка містить зразки рослин, грибів і лишайників. Найчастіше рослинний гербарій – це папка, у якій зберігаються засушені у період цвітіння зразки рослин. Іноді гербарні зразки доповнюються плодами на різних стадіях розвитку, окремими пелюстками, маточками та тичинками. Квітки мають особливу цінність у визначенні рослин. Їх можуть зберігати окремо, висушуючи в піску, щоб лишити об'ємну форму. Відповідно до групи організмів, що зберігається в гербарії, виділяють гербарій судинних рослин, мікологічний гербарій зі зразками грибів, ліхенологічний гербарій із зразками лишайників, гербарій печіночників та антоцеротових мохів, гербарій брієвих мохів, гербарій сфагнових мохів, альготека із водоростями та палінотека, яка містить зразки пилку сучасних рослин. Багато українських університетів та інститутів мають власні гербарії, за якими можна вивчати різноманіття видів та проводити наукові дослідження. З огляду на те, що деякі зразки зберігаються вже понад двісті років, можна досліджувати, які рослини були поширені на певній місцевості раніше і як їхнє поширення змінилося через вплив людини. Найбільшим в Україні є національний гербарій, що зберігається в Інституті ботаніки імені Миколи Холодного. Він містить більше півтора мільйона зразків судинних рослин. Із них близько двадцяти тисяч зразків належать до колекції Михайла Клокова. Десь там на полицях лежить і зразок волошки первинно-перлинної. Станом на дві тисячі двадцять третій рік вона занесена до Червоної книги України зі статусом «зникаючий вид». Якщо вона зникне зовсім, майбутні науковці та науковиці зможуть дослідити, який вона мала вигляд і де росла, визначити її генетичний код і відродити цей вид. Ти також можеш створити власний гербарій. Перший етап – підготовка. Йдучи на збирання рослин, треба мати із собою лопату, ножиці, олівець та кілька пакетів. Збирати краще в суху погоду, так рослини швидше висохнуть. Ідеальний час після восьмої ранку, коли роса вже зникла, а сонце ще не припікає. Вирушаючи на природу, варто вдягатися в закритий одяг та використовувати захист від кліщів.
Про всі небезпеки лісових прогулянок можеш дізнатися з нашого відео про профілактику бактеріальних інфекцій. Також з'ясуй, які рослини занесені до Червоної книги, їх збирати не можна. Після прибуття на місце найцікавіше – збирання зразків. Рослини треба збирати в період цвітіння. Шукай зразки, не ушкоджені паразитами, інакше твоя колекція може бути зіпсована. Перед збиранням не забудь зробити фото рослини з кількох ракурсів, це може знадобитися пізніше. Викопуй рослини цілими, щоб відтворити особливості як пагона, так і кореня. Після цього поміщай їх в індивідуальні пакети. Бажано одразу додати до зразка етикетку із зазначенням місця збирання, координатами та датою. Це на випадок, якщо ти будеш збирати рослини в різних місцях протягом одного дня, щоб не переплутати зразки. Далі домашня частина роботи. Для довготривалого зберігання рослини необхідно просушити під пресом. Бажано зробити це якнайшвидше, поки рослини не зав'яли, в день збирання. Для цього всі частини рослини за допомогою голки розпрямлюють на гербарному папері. Це такий тонкий непроклеєний папір. Замінити його може газета чи папір для пакування. Якщо рослина дуже висока і не вміщається на папері навіть за діагоналлю, можна обережно зрізати центральну частину пагона. Зразок покривають шаром паперу та поміщають у папку. Між окремими зразками кладуть додатковий папір, що вбиратиме рідину. Папку перев'язують і поміщають під прес. Протягом перших днів може виникнути необхідність гербарний папір замінювати. Рослини віддають дуже багато вологи. Коли ж рослина суха, не вигинається, а робиться ламкою, сушіння завершене. На це зазвичай потрібно близько тижня. Далі необхідно сухий зразок прикріпити до аркуша паперу. Наступне – етикетка. Перше, що на ній зазначають – вид рослини. Визначити вид – непроста задача, іноді навіть для досвідченої людини. Треба скористатися спеціальною книгою-визначником. Або можеш спробувати завантажити фото рослини в спеціальний застосунок, де штучний інтелект запропонує версії, на що схожий твій зразок. Вид рослини зазначають українською мовою, потім латиною. Далі на етикетку додають дані про місце та дату виявлення, ім'я і прізвище того, хто збирав, ім'я і прізвище того, хто ідентифікував рослину. Іноді це дві різні особи. Запам'ятай. Гербарій – це колекція, яка містить зразки рослин, грибів і лишайників. Для створення гербарію необхідно викопати рослину, що квітне із коренем, висушити під пресом, приклеїти на папір та створити етикетку, де позначити назву рослини українською та латиною, місце і дату збору, дані про особу, що зібрала та ідентифікувала рослину, і дату, коли відбулася ідентифікація. Найбільшим в Україні є національний гербарій судинних рослин, що зберігається в Інституті ботаніки імені Миколи Холодного в Києві.
Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.